Горбач з нами. Володя, доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Дуже раді бачити і спасибі, що знаходите для нас час. Дивіться, от про міжнародні зустрічі я хочу з вами поговорити про саміт Україна Південно-Східна Європа, який відбувся в Одесі, та Black Sea Security Forum був теж така серйозна визначна подія, яка зібрала багато представників та міжнародної спільноти, в тому числі. І тепер, дивіться, 10 країн, семеро очільників країн та на рівні значить, президентів і голів урядів, представники і від Північної Македонії були, і від Албанії, від Словенії. Це нижчий трошечки рівень, ніж президенти і прем'єри. І Олександр Вучич був, довкруж якого особлива увага українства зосереджена та в медійному контексті. Цей форум, цей саміт, в чому була його важливість, які надбання Україна винесла?
Ну, це якби не перший, я сподіваюся, не останній саміт в такому форматі. Україна, Південно-Східна Європа, ну, я би так ще сказав, Балкани плюс. В чому якби специфіка, в чому потреба? Так склалося історично і політично, що найбільше і найкраще і найглибше розуміння Україна зараз має і отримує з Північно-Східної, ну, просто з Північної Європи, да? От країни Балтії, країни Скандинавії, там ті ж ну, Нідерланди, Великобританія, вони краще якби розуміють, відчувають загрозу російську, ніж і відповідно співчувають і допомагають Україні, ніж багато наших ближчих сусідів, які знаходяться в Південно-Східній Європі. І це окремий напрямок роботи зовнішньополітичних зусиль України. І форуми ці проводилися і в інших країнах, а тепер от і в Україні. Да? Ну, в країнах цієї кожного разу країна господарка якби змінюється.
Та, звичайно.
І вчора це була Україна, і це було в Одесі. Одеса – те місто, яке дуже тісно і історично пов'язано з Балканами. Там навіть багато було, і було раніше якби переселенців з Балкан туди країн, з християн, з колишньої Османської імперії, це там 19 століття, початок 20-го, і багато національно-визвольних рухів навіть балканських зароджувалися в Одесі, і болгарські, і македонські, наприклад, греки так само там якби використовували Одесу як своє, так би мовити, ну, опорний пункт навіть в значній мірі. І все це якби правда, Одеса пов'язана з цим напрямком, це і порт, і виходи туди, І таке інше. Тому це все якби дуже важливо. І ви згадали про, і, ну, всі медіа згадують про Вучича, це якби в перший раз він відвідав Україну за всю цю війну, і те, як він, що він говорив, і як він говорив, дуже, дуже цікаво.
О, я просто да, звичайно. От я просто про те, що у нас є синхрон, є пряма мова.
Так.
Зараз от ми просто подамо, а потім звичайно, ви нам розтлумачите.
Це характерно було.
Товариство, значить, президент дружньої до Росії Сербії Олександр Вучич вперше за 10 років власного очільництва відвідав Україну. Він взяв участь у саміті Україна Південно-Східна Європа, про який ми і говоримо. Вучич став єдиним з учасників зустрічі, хто не підписав підсумкову декларацію саміту, у котрій засуджується агресія РФ, звучить заклик запровадити нові санкції проти Москви, а ще підтримується членство України в ЄС та НАТО. Натомість Олександр Вучич запропонував відновити кілька українських населених пунктів. Казав один-два міста, які зруйновані російськими окупантами, та підтримав суверенітет та територіальну цілісність України. Давайте почуємо.
For us, it's very important that we
Дуже важливо, що ми обговорили нашу двосторонню співпрацю, гуманітарну допомогу.
the issues of our bilateral cooperation will always remain very faithful to the UN Charter, international public law, which includes our support to territorial integrity to
Сербія залишається віддана міжнародному праву, і це також включає нашу підтримку територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів.
Ну от, власне, Володь, да, однією рукою тиснути руку, обійматися на 9 травня з Володимиром Путіном, а тут відданість територіальній цілісності і суверенітету України.
Ну, тут є два питання, якби специфіка і позиція самої Сербії в тій ситуації, в якій вона зараз перебуває, і президента Сербії,
Який казав, не розділяти, да, треба.
який як політик якби змушений так само там маневрувати якось всередині самого сербського суспільства.
Так.
Позиція Сербії амбівалентна в тому сенсі, що вони, звичайно, і чому він наголошує на міжнародному праві і міжнародно визнаних кордонах, бо, звичайно, ключова проблема для Сербії – це Косово. Да? Це визнання чи невизнання незалежності Косово. І Сербія якби продовжує стояти на тому, що це її міжнародно визнана має бути територія. От, і без рішення сербського уряду Косово не могло проголошувати свій суверенітет і незалежність. І тут треба сказати, що Україна стояла на тих самих позиціях і системно підтримувала Сербію в цьому питанні з точки зору міжнародного права. Да? Ми не визнавали Косово, навіть там збірні з футболу грали не в Косові, а в Албанії, наприклад, зі збірною Косово. І так далі, і тому подібне. Тобто, за великим рахунком, багато європейських країн визнало Косово. І Сполучені Штати, перш за все, якби визнало Косово незалежність. А Україна не визнавала цього і не визнає поки що на цей момент. Але, тим не менше, Сербія от, за великим рахунком не підтримала так от Напряму Україну, як Україна підтримала Сербію. В цьому сенсі. Чому? Тому що аналогічної позиції, ну, головним ключовим своїм союзником і партнером серби бачили саме Російську Федерацію. І, ну, Україну, так мовити, український голос був просто приємний, допоміжний, додатковий, але не основний. І пріоритет в Белграді віддавали, звичайно, відносинам з Москвою, ніж з Києвом, дуже довгий час. І я думаю, що зараз так само. І це той факт, що Вучич не підписав цю підсумкову декларацію, і найбільше, що він, як він прокоментував це для своїх власних сербських медіа, що він не зрадив Росію. Да? Це сигнал не лише Москві, що він не зрадив Росію і не треба його карати, це сигнал і проросійській частині сербського суспільства, проросійським політичним силам, якомусь, навіть скажу, проросійському сентименту в Сербії, який доволі потужний і продовжує існувати. І буде ще якийсь час існувати. Тому позиція президента Сербії, вона така суперечлива. Тут 9 травня він був на параді в Москві, зустрічався з Путіним, зустрічався дуже цікаво з Сі Цзіньпінем в Москві так само, і, можливо, це було навіть для нього важливіше, ніж зустріч з Путіним, бо китайські інвестиції в Сербію, мабуть, все-таки переважують російські, і Китай переважує Росію своїм впливом в світі. От, але після цього, для того, щоб врівноважити чи виправдати якось себе, свій оцей жест, поїздку на парад в Москву, він вирішив відвідати безпековий форум в Одесі, відвідати Україну і тут теж щось сказати про міжнародне право і міжнародно визнані кордони. Ну, така собі, чесно кажучи, ситуація. Ну, вона дуже, дуже суперечлива, непослідовна, розірвана, я би так сказав, нелогічна в своїй серцевині. І, ну, я не думаю, що таким чином Вучич набрав якихось очків там, чи плюсів як від однієї поїздки в Москву, так і від поїздки в Одесу. Тим більше, що в Одесу він, ну, не зовсім послідовно з'їздив, не засудив російську агресію. І це ключове, що ми маємо розуміти і пам'ятати. Співробітництво – так, пропозиції там щось відбудовувати, місто 2, як він сказав. Ну, цікава пропозиція. Це дуже схоже, до речі, на Азербайджан. Він так, до речі, десь там і сказав, що от як Азербайджан, так і Сербія. Гуманітарна допомога, ще щось, але без засудження російської агресії. Да, тому що, ну, очевидно, російська підтримка Сербії і сербської влади відчувається Вучичем як критично важлива, якою він не може поступитися.
Ну да, дивіться, Ільхам Гейдарович Алієв сьогодні Направив поздоровлення з Днем РФ Володимиру Путіну, ну, звичайно. І ось тут теж
Ну, можна було би, ну, але не він один, на превеликий жаль, і тут він, так би мовити, це привітання. Якби він тільки один це зробив, то ми б на це звертали увагу, да.
вів вперед Марко Рубіо та на сайті Держдепу, ми знаємо з вами там рангом.
Але якщо це зробили Сполучені Штати, то тут, так би мовити, що нам вже взяти, спитати в Азербайджана, якщо Сполучені Штати це зробили? На превеликий жаль, ну, от така ситуація зараз склалася у світі. І ця адміністрація Трампа, вона не просто легітимізувала Путіна і зробила можливими і прийнятними такого роду привітання, але й сама привітала. Ну, тут no comment, що називається.